Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Корисно знати». Сьогодні ми будемо говорити про канцтовари. Канцелярію можна не любити, до неї можна ставитися з байдужістю, але без неї неможливо обійтися. Для цього досить подивитися довкола себе. В будинку, офісі і, звичайно, школі усюди є канцелярське приладдя. А зараз його асортимент настільки різноманітний, що часом губишся у виборі. Однак, незважаючи на це, обирати навіть найменшу дрібницю потрібно ретельно. Адже головне у канцтоварах – це безпека і зручність, а не зовнішня краса. Тож впродовж програми «Усе про канцтовари» вам розповідатимуть фахівці магазину «Від А до Я» та медики. Вибір канцтоварів – це дуже важливий крок при підготовці до школи. Звичайно, найгостріше питання придбання шкільного приладдя стоїть у батьків-першокласників. Кожен хоче, щоб і товар був красивий, і ціна низька. Але купуючи їх, не економте на якості. Сірий папір зошитів і олівець, що постійно ламається, можуть негативно позначитися на успішності дитини та її відношенні до навчання. Фахівці радять віддавати перевагу продукції уже відомих фірм. Якщо ви не орієнтуєтеся у них, тоді порадьтеся з консультантом.
Щоб купити хорошу річ, потрібно проконсультуватися з продавцем, який за свій стаж роботи вже, напевне, знає хороші фірми.
А ще експерти стверджують, найголовніший покупець – це ваша дитина, тому зверніть увагу і на її вподобання.
Самі батьки, я вважаю, що мають консультуватись з дитиною, адже та продукція, яку купляють батьки до школи, має подобатись самій дитині. Сам школяр чи школярка, вони будуть ходити і радіти купленому.
Збираючи дитину до школи, треба знати усі дрібниці, які стосуються найнеобхіднішого шкільного приладдя. Одним з важливих атрибутів є робочий зошит. На що в першу чергу потрібно звернути увагу, закуповуючи їх на рік уперед. Вибір зошита починається з обкладинки. Вона повинна надійно захищати внутрішній блок і не зношуватися з часом. Крім того, дизайн зошита повинен бути барвистим і привабливим для споживача, але не має викликати агресії.
Зошити бувають як прості, так і розмальовані. Тобто це вже як порадить сам вчитель і як захоче, в принципі, сама дитина. Звичайно, потрібно дивитись на аркуш зошита, тому що він буває різної плотності, і чим гладкіший папір, тим краще пише ручка і не розтікається чорнило. Чим шершавіший папір, тим погано самому учню, він не може вивести правильну букву, і чорнило, як я вже і казала, воно розтікається.
Крім того, важливу роль відіграють і листки всередині зошита.
Звичайно, папір має бути білим, чітким, лінії намальовані чітко, щоб дитина могла побачити все, що вона написала в тому зошиті. Папір не має бути сірим чи якогось іншого кольору, тому що це відволікає, ну, не дає дитині зосередитись на певному слові.
Варто звернути також увагу на те, як скріплені у зошиті аркуші. Якщо школяр планує використовувати його впродовж усього року, то найбільш практичним буде з'єднання дротяною спіраллю. Перед придбанням зошитів добре їх огляньте, щоб не було жодного браку.
Потрібно ще особливу увагу звертати на брак паперу, наприклад, криві лінії чи якось там обрізаний папір. Такі зошити не потрібно купляти і використовувати у навчанні.
Обравши зошит, для нього оберіть також обкладинку. Виявляється, і тут є вибір.
Вона зберігає зошит в цілості. Обкладинки є 100 та 200 мікронів. Я раджу купляти обкладинки з 200 мікронів, тому що вони щільніші і дають можливість дитині не пошкодити зошит. Обкладинки бувають прошиті та литі. Це вже на смак самих батьків <laughs> чи дітей.
Що ж до ручок, то слід врахувати, що дитячі руки ще слабкі, тому вона не має бути занадто важкою або товстою, інакше у дитини може сформуватися неправильний почерк. Краще вибирати ручки ребристі з гумовим покриттям біля наконечника, тоді пальці не будуть ковзати, а на середньому пальці не з'явиться мозоль. Найкраще при їх купівлі дати потримати майбутньому школяреві цей товар і визначитися, чи зручний він для нього.
Також має бути ручка, вона може бути як з відкритим, так і з закритим пером. В старшому віці, в старших класах вже може дитина купляти кулькові ручки. При купівлі чорнильних ручок, перш за все, дитині має бути комфортно тримати ручку в руці, щоб вона була зручна для дитини. Чорнильні ручки бувають капсульні, і щоб набирати чорнило. Це вже за бажанням чи мами, чи дитини. Але для початківців, тобто для першокласників, звичайно, краща ручка капсульна, щоб вони, не заповнюючи її чорнилом, не замастилися.
Олівці найкраще вибирати з грифелем, що мають середню твердість. Їх форма теж дуже важлива. Найкращий олівець тригранної форми, так як круглої буде постійно вислизати з рук. Можна придбати і механічний олівець, його не потрібно точити.
Дитині потрібні олівці, як і кольорові, так і прості. Перш за все потрібно зважати не на самий колір олівця, а на стержень. Я би порадила в першому класі брати стержні олівця м'які або Або тверді, але тверді вже беруться в більш старшому віці. Є такі олівці, що часто ламаються, тому потрібно зосередити свою увагу на самому стержні. Тому краще за все попробувати написати на якомусь аркуші.
Ретельно обирайте і гумки для стирання. Яскраві, з різними картинками стирають не дуже добре і до того ж залишають сліди на папері.
Вона повинна бути еластичною, щоб добре витирала і не залишала сліду від олівця. І невеликого розміру, щоб дитині було зручно стирати олівець.
Пенал не зовсім обов'язкова, але дуже зручна річ. Якщо вимоги до нього мінімальні і для вас важливо не розгубити ручки, олівці та інші предмети, тоді прості і недорогі пенали у вигляді труби стануть кращим рішенням. Для тих, хто любить порядок серед олівців і ручок, створені пенали на кілька відділень, що дозволяють швидко знайти потрібний предмет. Коштують вони дорожче, але переваги очевидні.
Першокласникам беруть пенал з багатьма відділеннями. Це дає дитині зосередитись, куди вона має свої речі поставити, щоб вони не були впереміжку. В пеналі дитини повинні бути найнеобхідніші речі для навчання.
А от вибір щоденника може багато розповісти про його власника. Для тих, хто не любить нудні традиційні щоденники з білосніжними сторінками, створені цікаві та яскраві варіанти з кольоровими сторінками або різноманітною інформацією.
Щоденник має бути якісним, кожна мама, кожна дитина має звертати на папір самий. Щоденник може містити різну інформацію в собі. Він може бути так як і простим, так і з різними геометричними формулами беруть учні від 6 класів. Щоденник з такою інформацією в першому класі не потрібний, щоб ця інформація не відволікала учня від уроку.
А для школярів, які йдуть у перший клас, навіть попри їх вподобання, фахівці радять обирати щоденник якомога простіший.
Дитина в першому класі, вона ще сама не може зрозуміти, в якому середовищі вона знаходиться, адже це такий вік, що дитина тільки прийшла і хоче навчитися чомусь, і її не мають такі речі відволікати. Тобто це має бути щоденник суто для записування домашніх завдань і якоїсь інформації, яку задав вчитель.
Кольорові олівці та фломастери теж слід обирати без поспіху. Зокрема, останні повинні бути з чорнилом, що не має яскраво вираженого специфічного запаху, на водній, а не спиртовій основі, і краще з додаванням харчових барвників. При покупці краще перевірити кожен фломастер, щоб переконатися, що він не висох.
Для альбому потрібні кольорові олівці. Їх повинно бути не менше 12 кольорів. Також туди можуть йти фломастери, також не менше 12 кольорів, і фарби, які допоможуть дитині на уроці малювання намалювати певний малюнок різних кольорів.
Куди ж скласти весь цей набір канцелярських товарів? Учням молодших класів потрібний місткий портфель. Його забарвлення залежить від смаку майбутнього господаря. А ось форму повинні вибирати батьки. В цьому переконують медики. Через неправильний портфель у дитини може виникнути таке захворювання, як сколіоз – викривлення хребта. Найлегше він вражає молодших школярів, адже у них ще остаточно не сформований хребет. Щоб уникнути цього, лікарі радять батькам допомагати дітям нести важкі портфелі. А ще лямки ранця треба вдягати на обидва плеча, за партою сидіти рівно, а читати на відстані щонайменше 35 см від очей.
Дитина за партою повинна сидіти рівно, тобто не сутулитися. На це відстань між партою і передньою стінкою грудної клітки повинна бути десь сантиметр 20-25.
280 тисяч українських дітей мають вади постави. Лікарі бідкаються, це 70% школярів. Причина недуги – тяжкий портфель на одне плече. Тому, обираючи його для школи, зверніть увагу на наступні поради медиків.
Санітарні норми, яких рекомендовано батькам дотримуватися, тому що згідно правилами ранець повинен бути не важчий 1 кілограма, він повинен бути не ширший, як спина у дитини. Лямки повинні бути теж так само широкі, тобто не менше 4-5 см, <clears throat> які могли би підпускатися. І саме основне, це повинна бути спинка. Спинка повинна бути ортопедична із вставкою біля спини, де йде основне навантаження ваги того рюкзака, яку носить дитина. Крім того, от рекомендують, згідно санітарних норм, сумка повинна бути наповнена не перевищувати для дітей перших-других класів, це не більше 1,5 кілограма. Третіх, четвертих класів 2 кілограми. І так з кожним роком воно додається по пів кілограма ваги можна додати, що це воно відповідає цим санітарним нормам. Якщо носити сумки на одно плече, воно приводить до швидкої втомлюваності м'язів і до порушення постави. Тканина повинна бути і міцна, яка не пропускає воду і стійка до низьких температур. І також вона повинна мати світловідбиваючі елементи, що немаловажне значення, коли діти йдуть чи до школи, чи зі школи додому, які елементи, світловідбиваючі елементи, які і вдень замітні, теж так само для проїжджаючого транспорту.
Є загальне правило, якого фахівці рекомендують дотримуватися при купівлі будь-яких товарів для дитини, в тому числі канцелярських та портфеля. Якщо ви відчули якийсь неприємний або надмірний запах, від такої продукції краще відмовитися.
Заходячи в магазин канцтоварів, ви маєте перш за все звертати увагу на якісну продукцію, яку вам пропонує сам магазин. Ця продукція не має мати різких запахів, щоб не загрожувала здоров'ю дитини. Також ця продукція має бути сертифікована.
А ще не відкладайте придбання канцтоварів на останній момент. Зробіть завчасно список усього необхідного. Якщо маєте можливість, порадьтеся з учителем дитини. Або ж завітайте у великі магазини канцтоварів, де вам нададуть усю потрібну інформацію. Великий асортимент якісних канцтоварів, систему знижок та швидке обслуговування пропонує магазин «Від А до Я». Кваліфіковані спеціалісти допоможуть вам обрати необхідний товар для школи, вишу чи навіть офісу. Тут є все необхідне навіть для найвибагливішого покупця. Тому не зволікайте і починайте закуповувати канцтовари заздалегідь. Це дозволить вам придбати усе необхідне без поспіху і значно заощадити при цьому. Адже у магазині «Від А до Я» завжди діють цікаві пропозиції і знижки. Отож, наша програма завершується. Насамкінець хочу побажати усім міцного здоров'я, гарного настрою та затишку у родинах. Дякую, що були разом з нами, і до наступної зустрічі.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.